Я чекаю тепер все ж таки якихось трансферів від Ювентуса, бо вони вирішили, що у них вистачає гравців на чемпіонат світу, що їм не потрібні новачки вже зараз, на відміну від Манчестер Сіті, але вони б не завадили. Ну, Джейдон Санчо, кажуть, приїде найближчим часом.
Ні, це Джонатан Девід, Джонатан Девід і е, центральний захисник якийсь там ваш італійський.
Ну, Сан... Не пам'ятаю про захисника, але Санчо вони прям, прям ведуть оцими останніми днями, у них там перемовини активні і, і близький, близький. Це вирішить проблеми в захисті.
Це сильний.
Можна поставити, можна поставити його замість Костича, так.
Це сильний трансфер. <chuckles>
Стане краще.
Ну, <chuckles>
Ну, типу, я такий, я взагалі такий, Костич вийде в основі на Ман-Сіті.
А,
Я такий, що, Костич?
Ні, це,
Звідки? Звідки він взявся? Чому він тут?
чи це ж чудово, це ж як Тьєррі Анрі вінгбека грав, так і можна і Джейдона Санчо, ну да.
ну, це,
Ну, так, так.
це, е, писали, що там Роналдо може кудись там приїхати, ти чи ще когось візьмуть якісь клуби на спеціально на Кубок світу.
Угу, угу.
Ювентус Костича спеціально на Кубок світу міг взяти.